Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відеопрогнозі поговоримо з вами на ще одну важливу та актуальну інформацію, яку я теж подивився. Якось так воно мені сьогодні теж підтягнуло в Ютубі, на просторах Ютубу, як я кажу, і вирішив, що інформація варта уваги, яка саме зараз я вам розкажу. Сьогодні я знімаю відео, це в нас 14 число, а інформація такого формату, що в Росії так званий, я собі тут дещо занотував, Георгій Закревський, а він, виявляється, є замісником Пригожина. Дуже багато останнім часом знову тема Пригожина з'являється, як ви помітили. І я навіть так, коли послухав це відео, теж в мене була така думка, колись сказав, що ще Пригожин з'явиться, так? Чи напряму, чи опосередковано. Так от, так званий Георгій Закревський, може ви чули, не чули цю інформацію. Він має там таку теж приватну воєнну кампанію, ПВК, чи як вони там російською мовою, ЧВК, називається «Паладін». Він закликає зараз активно, саме зараз закликає активно змістити оцей от, скинути оцей путлерівський режим, от, і закликає людей, ну, скажімо так, до повстання. Таке враження, як продовжити те, що тоді не зробив Пригожин. І вкотре згадуючи прогноз серпень 24-го року, де багато карт випадало на Росію, саме знову ж таки про бунти, про перевороти, про всякі такі моменти, згадуючи мої буквально там от вчорашній прогноз, ще ті прогнози, які я робив по Курському прориву, дуже багато насправді є енергії, отої, власне, внутріконфліктної. Все, знаєте, всередині як розривається. І теж сьогодні ще було одне відео біля цього вивіски, цієї таблички Суджа. Там троє молодиків таких, як вони там, балаклави називаються, теж якби закликають людей до повстання. Дякують нашим ЗСУ за те, що вони теж очищають російську землю від того всього гадства. От, може, ви теж цей ролик бачили. І, знову ж таки, закликають людей повстати і звертаються до тих російських військових, щоб вони, ну, припинили воєнні дії. Тому що поки вони й не нападали на Україну, все було нормально, тихо, мирно і спокійно. Так от давайте будемо дивитися, чи може бути оцей, знаєте, хід на Москву визвольний, так?
Чи може бути цей хід навіть на Москву нашими ЗСУ, а може й не тільки нашими ЗСУ, і до чого, власне, оті заклики цього Георгія Закревського про скинення Путіна, про те, що він йшов у відставку, багато зараз теж про це говорять. Ну, Путіна, ляльки Путіна, бо я вам казав, його давним-давно нема в живих, того істинного Путіна. Чи це щось дасть, чи це загострить ситуацію, чи це, як то кажуть, під той шумок, що от є Курський прорив, і от ті, хто проти путінівського режиму, ще більше будуть активізовуватись. Зараз щось нам карта підкаже. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, кому важливі мої прогнози, ставте вподобайку. Пишіть також ваші коментарі з приводу того, що ви думаєте з приводу даної ситуації. І давайте будемо дивитися. До речі, про того Закревського, то ще є якийсь його виступ, теж там в повідомленні цьому говорилося, ще в листопаді 23-го року. От, теж там є оці його виступи проти влади Путіна і проти того, як він розказує, як за його правління все взагалі погано. І в Чорноморському флоті, і в військовому форматі, і в повітряному форматі, і взагалі, що треба його скидати. Ну що ж, бо про якусь спробу навіть невдалого перевороту теж така енергія йшла. Ми будемо сьогодні з'ясовувати. Першим ділом подивимося по тому Закревському, по тому його ПВК «Паладін». Що це може дати? Чи це може розвинутися якийсь великий рух, щоб змістити путінівську владу? Чи поки що це ще не має настільки потужної сили? Ну, дивіться, з перших карт про що якби йде мова. Силу вони накопичують. Розмови про це будуть далі вестися. Якихось таких прям глобальних бунтів, переворотів поки що карта не показує. Спроби можуть бути по скиненню тої путінівської влади. Щось буде на рівні більше навіть прихованому, ніж явному, щось буде на рівні явному. Але поки що карта насправді йде більше до от невдалої спроби скинути путінівський режим. Але ці спроби, вони будуть продовжуватися, щоб того диявола вже, бачите, остаточно закопати, похоронити, і щоб правда про той труп Путлера, як ми говоримо, теж відкрилася. Але сили і можливостей, і знарядь їм ще бракує. От, називається карта сатани із тим рижим, бачите, чортом. Тим путлером, а-ля путлером. Але сили ще бракує. Давайте подивимось по іншій колоді.
Так, розмови, накопичення ресурсів. Так, далі у нас йде карта обміну. І карта пов'язана з обмін інформації, збирання інформації і так далі. Також карта показує про те, що йде залучення людей, які хочуть теж скинути оцю путерівську владу. Перепрошую. Так, повертаюсь до прогнозування. Оцих людей, накопичення людей, які хочуть скинути цю путерівську владу. При тому багатьох таких, знаєте, молодих завзятих людей. Далі йде карта башні. Все рівно, це те, що говориться, говориться неспроста. Це ще одна велика тріщина, яка веде до краху тої путерівської системи і краху всередині країни. Але необхідна ще підтримка ресурсів. І от чому саме зараз відбулася активізація? Тут карта напряму пов'язана з тим, частково теж, що відбувається в Курському напрямку. Тобто десь там слабинка, там слабинка, показати світу, яка Росія знову ж таки не така, там наддержава, як вона про це говориться. І от спільними зусиллями народжується щось нове. І знову ж таки вертаюся до тої фрази, яку я говорив раніше, що ті, хто навіть як були, недругами, можуть на якийсь час скооперуватись і для того, щоб побороти ще більше зло. Знаєте, коли вороги в якійсь мірі примирюються на певному етапі, щоб здолати ще більше зло, а далі кожен йде своєю дорогою. Тому що, скажімо так, навіть ті самі, той самий Закревський, ті самі там російські, ті сили і так далі. Ну, те, що вони проти путінської системи, це не означає, що вони там глобально, за нас, розумієте, вони хочуть в себе там розібратись і змінити нарешті ту всю систему влади. Тому я кажу, це може бути якась така в лапках, якби це парадоксально не звучало, тимчасова співпраця тільки заради того, щоб і в нас це все завершити, і війну, і так далі, і зрештою там в них в країні навести якийсь лад, порядок. Тому ці заяви, це все підготовка, це все, що ведеться, неспроста. Оце однозначно, неспроста. І, як то кажуть, далі буде. І от як тоді це було приблизно осінній період, то як він там той Пригожин називав, марш справедливості, чи як це було, хід на Москву і це все. Так от, знову ж таки, це може в осінній період повторитися, такий цикл повторення, ну, те, що по кармі, кармічно. І ще от постійно теж така мені йде фраза, що Кремль як в вогні. І це, до речі, в останніх не тільки енергопрактиках таке було. Кремль як в вогні.
Тому бачимо, що диму без вогню нема однозначно. В що воно переросте, час покаже, але це вкотре чергові дзвоники для того режиму правлячого авторитарного путінського, що або вони йдуть добровільно і міняється влада, або це буде все-таки на рівні переворотному, ті процеси далі тільки загострюватись, розвиватись. Чи в цьому контексті ще наші воїни ЗСУ можуть йти в напрямку Москви? Ну, скажімо так, про багато планів теж говорити не треба і не варто. Але в правильному об'єднанні, ось, я кажу, сценарії майбутнього можливі різні. Хоча напряму карта показує, що багато чого є ще, що їм зараз треба реалізувати навіть в напрямку тої Курської області. І не лише, ще раз кажу, про деякі моменти краще мовчати, будуть по факту реалізовані, тоді можна буде по факту це констатувати. Але саме от якщо брати конкретно Москва і те, що має бути по скиненню влади, передусім це стосується зараз по розкладу конкретно тих, хто живе в Росії, тобто їхні оці, власне, внутрішні розбірки, які ведуть до краху системи. А з нашої сторони, наші хоробрі воїни в цьому контексті десь точково, звичайно, вони, якби, знаєте, кажуть, два в одному. Ми передусім дбаємо, щоб нас завершилась війна, щоб нас був мир, але от такий маємо ще побічний додатковий ефект, що це заохочує повставати тих, хто проти Путіна його системи всередині країни. І скинути цю владу, і нарешті змінити її. Ну, ось такі сьогодні у мене розклади по даному питанню. Тому що я думаю, зараз це важлива інформація, і якщо вона виникла саме, знову ж таки, восьмий місяць, знову цих багато восьмірок, саме після 888-го дня війни, саме після 8.08.24 року, знову багато цих восьмірок. Така інформація виникає неспроста і потребує уваги та розгляду. Тому спостерігаємо, аналізуємо, що і як далі буде відбуватися. Всім бажаю, як завжди, світла побільше. Хай наміри добрі і добра по скиненню всякого зла будуть максимально реалізовані. Ми продовжуємо наш рух до перемоги, підтримуємо наших воїнів, щовечора молимось в енергопрактиках, молитвах за мир, перемогу України. І хай кожному буде по заслугах його, і хай буде встановлений закон вищої справедливості. Бережіть себе, почуємось!